Так, отже, сьогодні ми продовжуємо грати в покемонів, і наша ціль на сьогодні це перемогти нашого першого гім-лідера та отримати свій значок. Я Брок, я комп'ютерський гім-лідер. Я вірю, що міць камня захист... захистить та вирішить. Захищає та вирішує. Це тому ось чому мої покемони не мають кам'яний тип. Ти все ще хочеш кинути мені виклик? Добре тоді. Покажи мені своє найкраще. Ну, з найкращого в мене лише Манкі, який може знати бойові атаки. Катерпі занадто слабкий, а Пікачу взагалі не корисний в даній битві. Ну, він сильно нас б'є, Теодор, але ми сильніше. Гадаю, у нас є шанс перемогти в даній битві. Катерпі виріс до п'ятого рівня. І Манкі теж. Так, зараз буде використовувати Онікса, покемона ми змінювати не будемо. Було б непогано підлікуватися, але... Так, гадаю, ми витримаємо. Так, о, він промахнувся. Це гарна новина. Ой-ой. А це вже погано. Час лікуватися. Так, Онікс продовжує атакувати. Так, ну сподіваюся, все здоров'я він не зніме. Потрібно, щоб хоч трошки залишилось. Так, він використав байт. Так, чудово. Добре, що Брока лише двоє покемонів. Я маю тебе винагородити. Як доказ своєї перемоги, тримай це е, значок булижника. Єло отримає значок булижника. Це офіційний покемонський лі... офіційний значок покемонської ліги. Він робить покемонів більш потужними. Техніка Флеш спалах тепер може бути використана в будь-який та будь-який час. І ми отримали гроші за перемогу. Зачекай, візьми це з собою. Єло отримав Т М тридцять чотири. Т М тримає в собі техніки, які можуть бути вивчені покемонами.
Тем добрі лише одного разу, коли ти використовуєш їх, щоб вивчити нову техніку. Обери по... Обирай покемона уважно. Т М тридцять чотири тримає в собі байт. Е. Твій покемон буде впитувати пошкодження у, у битві, а потім поверне їх вдвічі сильнішими. Добре. Давайте перевіримо. Так, тридцять чотири має байт. Його може вивчити або Манкі, або Пікачу. Ну тут я навіть не знаю. Нехай буде Пікачу. Це, напевно, бойова атака. А Пікачу знає лише електричні, тож. Так. Гадаю, нам не сильно потрібні е, Гроул. Забули Гроул і вивчили байт. Чудово. Давайте їх також поміняємо. Пікачу поставимо вище, щоб він отримав більше досвіду. Це всі види тренерів у світі. Деякі поки... Деякі вирощують покемонів для битві, для битви, деякі тримають їх як домашніх улюбленців. Я їх треную, щоб розводити покемонів. Якщо ти візьмеш свого покемона тренувати серйозно, то відвід... А якщо ти збираєшся тренувати свого покемона серйозно, то відвідай дім у Церуліні та перевір свої здатності. Ну що ж, отже, наша наступна зупинка це буде вже Церулін. Він тут недалеко. Ми почали звідси і ось сюди нам потрібно. Тобто пройти третій та четвертий маршрут та між ними місячну гору. Ну, гадаю, це буде нескладно. Тому давайте просто рухатися в тому напрямку. Так, якщо твій покемон чемпіон... Е, якщо я розумію, то твій покемон зроблений з чемпіонського матеріалу. Так, ну я певен, що я тут точно неправильно переклав. Але гадаю, краще я вже не зможу. Тож давайте поки що просто підлікуємося. І відразу вже почнемо рухатися далі. Швидко лікуємося. Так, і вони потребують нашого покемона.
Так, все. Тепер він покемон може битися. Вони сподіваються побачити мене знову. Так, швидкість тексту швидка. Зараз. Чомусь мені здається, ніби якось все повільно відбувається. Ну, гаразд, я не хочу тут сильно затримуватися. Ми вже дослідили все в цьому місці минулого разу, тому потрібно просто рухатися далі. Ну і, звісно ж, битися із зустрічними тренерами. Ти подивився на мене, чи не так? Звісно ж. І тепер ми б'ємося. Просто за те, що я глянув. Лас хоче битися, і вона відправляє Піджі. Ну, тут ми поставимо Пікачу, без питань. Гадаю, електричної атаки буде достатньо. Так, критичний атака, суперефективно. Ще й Катерпі виріс. Так, знову Піджі. Давайте спочатку Катерпі, а потім так само поміняємо. Просто щоб наша гусеничка також змогла отримати більше досвіду. Так, Піджі промахнувся, і ми їх виносимо знову з одного удару. Ні, не з одного. Раз. Тоді з двох. Так, знову суперефективно. Ти... Мін. Я не знаю, як це перекладається слово. Е, вийшов і... Ага. Виходь із поля зору, якщо ти не хочеш битися. Ну, насправді вийти тут не вийде, він же оце буквально на дорозі стоїть. Пікачу нас трішки побитий, але гадаю, він напевно витримає. Що думаєш? Ну так, виглядає ніби щасливим. Так, я навіть не знаю. У мене ще є зілля, та й можна було в магазині купити, але я чомусь не зайшов відразу після гіму. Гадаю, ми якось протримаємось до найближчого покецентру. Агов, я зустрічав тебе в Вірідіанському лісі. Ну, я, напевно, теж його зустрічав, там багато хто був. Так, Жуколов хоче битися. Його кадр п'ятдесятого рівня проти нашого шостого. Ну тут я навіть намагатися не буду щось йому протидіяти.
Просто відправив Пікачу. Так, очевидно, електрика не ефективна проти комах. А байт використовувати я не дуже хочу, тому що мені доведеться тоді поглинати атаки суперника, щоб вдарити його вдвічі сильніше. А в мене і так здоров'я небагато і поглинати не дуже хочеться. Так, Катерпі підвищив рівень. Відправляє Швідла. Ну, гаразд, давайте знову Катерпі поставимо. І цього разу нехай Манкі. Він здоровіший і, гадаємо, отруєння буде не так страшне. Так, отруївся на першому ж кроці. Навіть не встигнувши атакувати. Так, ну після битви я спробую його вилікувати. І готово. І він знову випускає Катерпі. Ну що ж. Та йо, Катерпі сьомого рівня може трішки знизити йому здоров'я. Я поміняю на Пікачу. Тому що Манкі вже так і так отруєний, і якось сильніше його добивати мені не хочеться. Ну, нам поки що пощастило, тому що ворожий Катерпі лише знижує нам швидкість. А ні, як тільки я про це сказав, він відразу ж атакував. Він чує мою слабкість. Ну, насправді швидкість не дуже критична, оскільки у нас і так нижчий рівень, і ми в будь-якому разі ходили би другим. Так, він понизив здоров'я нам уже наполовину. Якщо він не почне зараз активно атакувати, то в нас, в принципі, є шанс. Ну, ще один удар залишився. І зовсім трішки, буквально на три хп. І Катерпі виліз, виріс до восьмого рівня. Ти переміг мене знову. А, знову, тобто ми з тобою билися вже. Ну, гаразд. Так, Катерпі тепер еволюціонує. Це добре. Катерпі еволюціонував у Метапода.
Так, що ти нам скажеш? Е, тут є інші види покемонів, які можуть бути знайдені в лісі. Так, ну що, це вже тринадцята хвилина йде, тож давайте просто збережемося. В наступній серії ми вилікуємо покемонів і просто продовжимо рухатися далі. Пікачу все ще щасливий, тож давайте зупинятися.